Як психолога мене часто запитують, чи вмію я читати людей. Ну, якби ж все було так просто. Відкрив, прочитав, закрив. Ми радше пазли, і не факт, що всі частинки на місці. Мене звати Юлія Короцінська, вже близько 15 років я допомагаю людям налагодити контакт з собою, своїми емоціями та оточуючими людьми, знайти справжнє я та втрачені частинки пазлу. Коли ж наш час познайомитися? Ви відчуваєте підвищену тривожність, дратівливість чи апатію, вас турбують наслідки стресу та психологічних травм, ви відчуваєте постійне напруження, ви втратили смак життя та не можете відчути задоволення, ви проживаєте життєву кризу, ваше життя змінилося, але ви не знаєте, куди рухатися далі. Вас долають страхи та сумніви, вам важко будувати теплі та щирі взаємини з людьми. Ви відчуваєте, що варті більшого, але внутрішні обмеження не дають змоги реалізувати себе наповну. Я надаю консультації для підлітків, дорослих та пар. У своїй роботі використовую доказові методи, головним з яких є психодинамічна терапія. Також ви можете замовити лекцію або тренінг для організації з питань керування емоціями, підвищення стресостійкості та профілактики емоційного вигоряння. І, власне, ось такий гарний контент ми з Катрусею робимо. І взагалі ми молодці. Зараз підемо на кавусю. Я бажаю всім гарного дня. Цілую, Юляся.